Моя душа, неначе літній сад. Моя душа, неначе літній сад, плодами пахне, сонячним настоєм, і музику свою яблукопад на тихий тон, на ніжний лад настроїв. Застряли зорі в сплетенім гіллі, блищать наївно срібними сльозами. Найбільша радість — жити на землі, своїй землі, що тужить так за нами. Іду по днях. Іду по днях, вони горять, мов тріски. Вони riдають, стогнуть, як живі. І грім чуттів, думок, пекучі зблиски вмирають росами в столоченій траві. Вони печуть мої ступні, коліна. І так мені не вистачає крил, щоб серце непокірне і нетлінне піднять увись і сонцеві открить. Але й сонце теж шалено палить, лише пустеля виживе під ним. Я зостаюся сам, один, як палець, поміж вогнів, небесним і земним.